Привіт всім, хто підписаний на мій канал, а також тим, хто просто зайшов, тому що цікаво розглянути завдання. Це ще одне завдання рівняння з параметром. Я продовжую розглядати рівняння, які зустрічалися в НМТ 2023 року, і саме рівняння з параметром, так як їх немає у підручниках рівня стандарту. Тож я пропоную всім учням, які хочуть вчитися, які хочуть здати НМТ на 200 балів, розглянути завдання з параметром, щоб навчитися їх розв'язувати. Отже, що у нас сьогодні є? Сьогодні ми маємо таке завдання. Визначте найбільше ціле значення А, за якого корінь рівняння, дане рівняння велике 3х відняти 4а дорівнює дріб 2ах додати 3 поділити на 5, є додатним числом. Отже, тут ми маємо звернути увагу на два елементи. Перший елемент – це, що у нас написано найбільше ціле та є додатнім. Так, отже, нам треба знайти найбільше ціле значення А, за якого корінь рівняння є додатним. Дві умови виконуються. Що ж, це давайте проаналізуємо рівняння з параметром, це завжди аналіз. Спочатку нам треба подивитися, що ж нам дано. Нам дано звичайне лінійне рівняння, тому що х не у квадраті, х не у знаменнику, ну, х не у квадраті, отже, це у нас буде лінійне рівняння. Немає якоїсь степені, немає кореня квадратного. Отже, так як нам дано, що корінь рівняння повинен бути додатним числом, ну то нам треба виразити х. Отже, крок номер один. Крок номер один, закриємо це. Наша умова яка, що х повинен бути більшим за 0. Отже, виразимо х з даного рівняння. Так, перепишемо, візьму інший олівець. 3х відняти 4а. Ну, ця умова, що х повинен бути більший за 0, ну, вона якби, ми можемо її сказати, що це умова вже наступного кроку, бо перший крок – це виразити х. Ну, 3х дорівнює 4а, дорівнює, перепишемо, 2ах додати 3, поділити на 5. Отже, позбудемося знаменника 5, домноживши ліву і праву частину рівняння на 5. Маємо, значить, ну, я можу написати ось так, помножити на 5, і тут помножити на 5, а ця п'ятірка скоротиться. Отже, маємо 15х відняти 4, ой, <laughs> не 4, 4 на 5 – 20а, дорівнює 2ах додати 3. Тепер задача учнів, я своїм учням рекомендую абстрагуватися від букви А і зосередитися тільки на х. Тобто ми розв'язуємо як звичайне рівняння, де невідомі вліво, відомі вправо. Отже, якщо у нас є доданок 2ах, він містить невідомий х, його потрібно перенести в ліву частинку, а доданок мінус 20а – це відомий доданок, тож ми його перенесемо в праву частину. Будемо мати 15х відняти 2ах дорівнює 3 додати 20а. Наступний крок – винесемо х за дужки. Х, дужка відкривається, 15, відняти 2а дорівнює 3 додати 20а. І останній крок, виразимо х, як знайти невідомий множник, а х – це невідомий множник. Потрібно добуток, добуток у нас виражений сумою 3 додати 20а, поділити на відомий множник, який виражений у нас дужкою 15 мінус 2а. Отже, 3 плюс 20а поділити 15 мінус 2а.
Ось крок номер 1 виконаний. Ми виразили х. Ставлю тут таку риску для того, щоб крок номер 2 написати так само тут, щоб було його видно. Отже, зараз крок номер 2 – це розв'язати рівняння. Так, зробимо інший, не розв'язати рівняння, а розв'язати нерівність. Крок номер 2. Отже, саме тут ми будемо використовувати х більше за 0. Будемо розв'язувати саме таким чином. Отже, утворимо нерівність, все, що зліва від х, тобто так як х більший за 0, отже, все, що зліва від х, повинно бути більшим, я сказала зліва, справа від х, <laughs> або ж з правої сторони рівняння, так, повинно бути більше за 0. 3 додати 20а, поділити на 15, відняти 2а, більше за 0. Ну і це у нас називається дробово-раціональна нерівність, розв'язується вона дуже просто. Але я завжди своїх учнів спонукаю до того, щоб доданки, які містять невідомо, були додатніми. Давайте подивимося, отже, в чисельнику у нас додатній доданок, так, 20а, але в знаменнику доданок від'ємний. Тож наша задача, ну, давайте покажемо, винести цей знак мінус за дужки. Вже будемо мати 3, додати 20а, поділити. Цей знак мінус, ось він у нас тут буде, і все, що нам треба зробити, поміняти місцями доданки, тому що 15 стане від'ємне, а 2а стане додатнє. Отже, буде 2а відняти 15 більше за 0. Тепер оцей знак мінус, нам його треба прибрати. Ми його приберемо, помноживши все на мінус 1. Чому це важливо? Давайте подивимося, чому це важливо. Значить, це важливо, тому що при множенні на мінус 1 ми будемо міняти знак нашої нерівності. Запишемо спочатку, потім ще поясню. 3 додати 20а, поділити 2а, відняти 15, знак нерівності менше за 0. Це нам потрібно для того, щоб потім, коли ми будемо позначати на координатній прямій знаки плюс та мінус, вони у нас не були навпаки, так би мовити. Тобто ми їх будемо розставляти так, як вміємо розставляти плюс, мінус, плюс, наприклад, починаючи з правої сторони, хто так розуміє собі. Отже, далі, щоб розв'язати цю нерівність, все, що потрібно, цю дробову раціональну нерівність, потрібно чисельник прирівняти до нуля, 3 додати 20а дорівнює 0, і 2 відняти 15а не дорівнює 0. Ось потрібно розв'язати таку систему рівнянь, які розв'язуються досить просто. Отже, 20а буде дорівнювати мінус 3, а звідси а буде дорівнювати мінус 3 двадцяті. І далі, так, тут зроблю ось таке, тому що зараз нам пригодиться. І а тут буде дорівнювати 15, переносимо на праву сторону, стане просто 15, бо мінус 15 поділити на 2, це буде 7,5. <clears throat> Отже, а не дорівнює 7,5. Є. Тепер потрібно намалювати координатну пряму. Ми знайшли а дорівнює мінус 3 двадцяті та а не дорівнює 7 п'ятих. Зараз ми позначимо ці точки на координатній прямій. Маємо мінус 3 двадцяті. Так як знак нерівності менше, то точки у нас вирізані, не зафарбовані. Ну, а точка 7,5 обов'язково буде вирізана, так як а не дорівнює 7,5. Ну і тепер розставляємо знаки так, як ми зробили, щоб чисельнику та знаменнику невідома була додатньою, то ми розставляємо знаки плюс, мінус та плюс. Кому буде цікаво, яким чином ми можемо перевірити знаки плюс та мінус, пишіть в коментарях, я зроблю окреме відео щодо цього. І так як знак нерівності, фінальний знак нерівності – це знак менше, то нам потрібен проміжок зі знаком мінус. Не знаю, можемо так зробити.
І пишемо наступний крок. Отже, що ми знайшли? Так, який у нас крок? Крок номер 3. Ну, випишемо собі цей результат. Зараз візьмемо олівець. Випишемо цей результат. Значить, х більше за 0 при а належить від мінус 3 двадцяті до 7,5. Є. Тепер повертаємося до умови. Що ж нам треба було знайти? Отже, ми виконали умову, що х більше за 0. Ми знайшли, за якого значення а х буде більшим за 0. Читаємо. А нам потрібно визначити найбільше ціле значення а. Подивимося, яке ж буде найбільше ціле значення а на цьому проміжку. Крок номер 4. Крок номер 4 – це вже і буде відповідь. Крок номер 4. Дивимося, на проміжку від мінус 3 двадцяті до 7,5 найбільше значення а, ціле значення а, це буде 7. Отже, а дорівнює 7. Найбільше ціле значення а. Це і буде відповідь. Число 7. Але я хочу тут дещо ще продовжити. Я рекомендую своїм учням робити перевірку. Отже, зробимо крок номер 5. Перевірка. Ой. <laughs> Так. Перевірка. Я її рекомендую робити. Не завжди, але рекомендую. Що ж будемо мати тут, в перевірці? Як ми можемо себе перевірити? Ну, давайте підставимо у рівняння, або ж у ось це рівняння, де ми виразили х дробом 3 додати 20а поділити на 15 мінус 2а, значення а, що воно дорівнює 7. Тож пишемо. Так, де олівець? Ось тут. Х дорівнює 3 додати 20 помножити на 7, поділити 15, підняти 2 помножити на 7. Дорівнює 20 помножити на 7 – 140, додати 3 – 143, 15 відняти 2 помножити на 7 – 14, 15 відняти 14 – 1. Отже, 143. Більше за 0. Так, отже, правильно. Але я рекомендую ще дещо перевіряти. А чи, можливо, ми щось помилилися, чи раптом не помилилися? Давай, я рекомендую ще, наприклад, брати ще одне число, вже не з проміжку, а, наприклад, 8. Давайте подивимося. Якщо а дорівнює 8. Отже, х дорівнює 3 додати 20 помножити на 8, поділити 15, відняти 2 помножити на 8, дорівнює знизу 16, 15 відняти 16 буде мінус 1, 3 додати 20 на 8 – 160, 163, 163 поділити на мінус 1 буде мінус 163, що є меншим за 0. Отже, відповідь А дорівнює 7, є правильною. Наприклад, брати число 6 чи ще якесь число недоречно, тому що у нас вже є число 7, і ми порівняли його з числом 8. На цьому дякую. Кому сподобалося, ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду і надалі випускати ще завдання, розглядаючи завдання з параметром, для того, щоб кожен учень міг написати тест на 200 балів. Якщо у вас є якісь інші методи вирішення або якісь зауваження, пишіть все в коментарях. Я буду на це все реагувати. Всім дякую, до наступного відео.